Всім привіт! На зв'язку з вами ваш улюблений фізичний терапевт. Сьогодні ми будемо обговорювати топ десять міфів, які стосуються нашої спини, бо мої підписники дуже палко просили мене, щоб я їх розібрав. Отже, міф номер один.
Спина болить через кривий таз, атлант, восьмі зуби. Правда чи міф?
Міф однозначно, тому що якщо ми будемо прив'язуватись до кривизни тазу, стоп, колін, плечей, зубів, то це не приведе нас до чогось хорошого. В дійсності всі ці аспекти можуть якось впливати на вашу поставу і на ваше самопочуття. Але є більш значимі аспекти, на які ви можете повпливати навіть без спеціаліста. Всесвітня організація охорони здоров'я виділяє такі фактори розвитку болю у спині. Один із перших – це відсутність або недостаток дозованого фізичного навантаження, навіть просто звичайної ходьби. Статична робота або статичний спосіб життя. Зараз і з ковідом, і в Україні, і з війною, на жаль, дуже багато людей проводять дуже багато часу за своїми девайсами в межах дому. Наступний доволі важливий фактор – це є стрес. Зараз якраз таки і з ковідом, і з війною його стало в рази більше, і згідно досліджень збільшується частота звернень людей до відповідних спеціалістів. Це як мінімум три фактори, на які ви можете повпливати самостійно. Для цього вам не потрібно ходити до якогось спеціаліста, який вам вирівняє таз, скаже, що все окей, приходь до мене через півроку. Не потрібно ходити до стоматологів і витрачати кошти і свій час на те, щоб видалити ті восьмі зуби, які впливають на ваш атлант, який впливає на вашу поставу. То може ми все ж таки почнемо із простого, відкоригуємо своє положення сидячи, виправимо свою активність, повпливаємо на стрес. Друге питання.
Грижа диску – це небезпечно?
З впевненістю на дев'яносто відсотків можу сказати, що це не є небезпечним. Тобто все окей.
А що ж робити, коли ти бачиш її на Ем Ер Те всюди?
<laughs> Грижа диску дуже часто зустрічається на Ем Ер Те як випадкова знахідка. Є дослідження, які говорять про те, що певний відсоток людей є безсимптомними, але мають грижі. Про що це нам говорить? Тобто людина може жити впродовж певного часу із тою грижею, навіть не знати, що вона існує. На Ем Ер Те цю грижу можуть побачити. Якщо людина схильна до хвилювань, вона бачить оцю от килу на знімку і вже починає асоціювати цю килу із наявними можливими проблемами зі спиною. Їй починає видавати, що десь там щось напружується, поколює саме через те, що кила може здавлювати нервовий корінець. Але серед усіх запитів на біль у спині небезпечними є лише десять відсотків.
За мою кар'єру, це трошки більше шести років роботи, я зустрічав лише троє таких пацієнтів. І я знову повторюсь, може ми почнемо із чогось більш простого, змінимо ергономіку роботи, повпливаємо на активність і стрес, ніж будемо приписувати всі явища якійсь одній невеличкій грижі. Також хочу додати, навіть ті люди, які мають грижу, у них не завжди симптоматика відповідає саме компресії нервового корінця. Да, у них може бути біль у спині, да, він може бути схожий саме на те, що грижа компрометує нервовий корінець, але пішовши на Ем Ер Те, людина, яка робить опис цього знімку, може такого, наприклад, не побачити. Або ж навпаки, другий варіант, коли людина сама сходила на Ем Ер Те, фахівець, який описує цей знімок, написав, що дійсно є грижа, вона трошки може здавлювати нервовий корінець, але симптоматики зовсім може не бути. І навпаки, у людини може бути невеличка протрузія, але вона може мати всю симптоматику повноцінної грижі. Саме тому дуже важливо звернутися до фахівця і відповідно до вашої персональної симптоматики і вашого випадку цей фахівець зробить певні заключення. Але найскладніше знайти притомного фахівця. Міф номер три.
Підіймати предмети треба з рівною спиною.
Це міф, і я сам у нього вірив до дві тисячі двадцятого року. Оце от з рівною спиною підіймати для того, щоб там протрузій, гриж не було і всього такого. Але насправді, перечитуючи дослідження, перечитуючи е, пости тих людей, яким я довіряю, це насамперед фізичні терапевти і лікарі, я можу з впевненістю сказати, що немає кореляції між тим, що ви будете підіймати предмети з округленою спиною або з рівною спиною. Подивіться на е, мужичків, які підіймають такі великі валуни, вони їх підіймають саме з округленою спиною, хоча ці валуни важать там сотні кілограм. І так само аналогічно ви можете подивитись на будь-яку молоду маму, яка підіймає дитину із рівною спиною, і у неї буде боліти спина. Саме тому тут я раджу спиратись на ваші конкретні відчуття. Мені іноді боляче підіймати предмети із округленою спиною. Я відчуваю, що щось там прострілює. Тоді я випрямляюсь. Але коли я цього не відчуваю, я роблю це абсолютно так, як я захочу. Ще раз повторюсь, у дослідженнях не визначена кореляція між тим, що ви будете підіймати з округленою спиною предмети, і у вас буде погіршуватись стан спини. Цього поки що не доведено.
А чи залежить це від маси предмету, який ти піднімаєш?
Щодо ваги предмету, дійсно, якщо ви не підготована людина і ви підіймаєте надто важкий предмет, якийсь там двадцять-тридцять кілограм, на непідготований організм це дійсно може бути стрес. І підіймання важкого дійсно може бути асоційоване із болем у спині. Але більше асоційоване із болем у спині саме сидіння і недостатність фізичного навантаження. Тобто, якщо раніше виділяли як фактор ризику підйом чогось важкого, то зараз виділяють фактор ризику недостатності фізичного навантаження.
Міф номер чотири.
При болю в спині треба закачувати м'язовий корсет.
Міф сто відсотків. Перше, що я хочу вам сказати, е, немає об'єктивних меж закачаного м'язового корсету і незакачаного. Ми його ніяк не можемо потестувати. Тут для нас значно більше грає роль не сила, а функціональність м'язів. Чи виконують вони певні рухи і наскільки вони взаємодіють між собою. Я завжди ставлю у приклад бодібілдера на сто двадцять кілограмів і якогось спортсмена-важкоатлета на вісімдесят кілограмів. Не дивлячись на різницю у масі, станова тяга може бути і у того, і у того однакова, але м'язова маса різна. Наші м'язи адаптуються саме під той вид активності, який ви виконуєте найчастіше. Саме тому я раджу займатися не тільки силовими вправами, а ще й функціональними. А також слід звертати увагу на те, як у вас працюють м'язи кора, м'язи сідниць, м'язи стегон, наприклад. А, так само м'язи розгиначі спини. Це все грає дуже велику роль у тому, буде у вас дискомфорт, який він буде і як часто. І наступний міф.
Якщо я буду займатися фізичною терапією, то спина боліти не буде.
Однозначно міф.
І зараз всі такі, шо?
<laughs> Це насправді доволі поширений міф і дійсно ціль фізичної терапії – зменшити частоту і тривалість загострення, але ніколи не йдеться про те, щоб прибрати біль повністю. Це зробити неможливо, тому що якщо у вас щось болить, значить ви живете. Наша задача як фізичних терапевтів навчити вас, що робити із цими загостреннями і як можна собі допомогти. І цим, до речі, відрізняється адекватний підхід у фізичній терапії від неадекватного. Коли ви приходите в зал, частіше ви прив'язані до якогось певного спеціаліста, виконуєте з ним певні вправи. Якщо такий спеціаліст дає вам вправи додому або навчає вас, тоді можна сказати, що такий спеціаліст є класним, тому що він вас навчає і ви будете мати необхідні знання після того, як завершите курс терапії. І це є основним і фундаментальним у підході навчання пацієнтів і надання всіх необхідних рекомендацій і методів для того, щоб покращити стан своєї спини будь-де.
Звідси випливає наступний міф або правда. Треба займатися тільки під наглядом спеціаліста?
тридцять на сімдесят. тридцять відсотків ви маєте займатися під наглядом спеціаліста і сімдесят відсотків самостійно. Саме так побудована співпраця фізичного терапевта і пацієнта, наприклад, у Європі. Принаймні серед того, що я чув. Пацієнт раз або два на тиждень має сеанс у двадцять-тридцять п'ять хвилин із фізичним терапевтом, а весь інший час працює вдома самостійно. Саме такий варіант співпраці дає нам можливість навчити пацієнта, показати, що конкретно працює для нього, і зробити так, щоб пацієнт застосовував це все для себе. Міф номер сім.
Масаж або мануальна терапія – це є реабілітація при болю в спині.
Міф однозначно. Дуже часто від тих клієнтів, які до мене звертаються, я чую, що вони проходили реабілітацію. Тоді я у них питаю, а що це за реабілітація була І частіше я отримую відповідь, що вони робили електрофорез, масаж, іноді мануальну терапію і щось там десь якесь ел еф ка. І це є одразу неправильна відповідь, тому що реабілітація складається на вісімдесят відсотків із терапевтичних вправ. Все інше, десять-двадцять відсотків – це допоміжні засоби, мануальна терапія, масаж, голки, електростимуляція і інші процедури. Чому ж саме такий розподіл? Тому що терапевтичні вправи, які займають вісімдесят відсотків, вони в першу чергу навчають людину рухатись, навчають кінцівки взаємодіяти між собою, навчають балансу, також дають відчуття тіла в просторі. Тобто вправи, по суті, це єдине, що може хоч щось змінити у функціональності вашого тіла. Саме тому вони такі важливі.
Тоді для чого потрібен масаж, мануальна терапія і всі інші процедури, як ти сказав?
Вони є дуже важливими, не дивлячись на те, що займають лише двадцять відсотків загального втручання фізичного терапевту. Тим не менш, коли ми маємо обмеження рухливості в лікті, от людина сама не може його зігнути. Але за допомогою певних мобілізацій або маніпуляцій ми можемо зрушити це з мертвої точки. Або ж навпаки, лю-, коли людина прийшла і має доволі виражений больовий синдром, масаж або дихальні техніки, або вправи із йоги, наприклад, це може бути якраз те, що їй необхідно для зменшення болю. І тоді ми вже можемо працювати вправами. Міф номер вісім.
Не можна бігати, підіймати щось важке, як ми вже говорили, якщо є грижа чи протрузія.
Однозначно міф. Даю дуже коротку пораду, як взагалі зрозуміти, що можна робити, що не можна робити. Якщо у вас виникає біль під час виконання тої чи іншої діяльності, ви його можете оцінити від нуля до десяти балів. нуль – це немає болю, десять – це найбільший біль. Якщо під час виконання цієї діяльності у вас біль в межах від нуля до п'яти і він не збільшується з плином часу, тоді ви можете продовжувати виконувати цю діяльність. Також на наступний день ви можете оцінити наслідки цієї діяльності. Якщо на наступний день ви відчуваєте погіршення свого самопочуття, тоді таку активність потрібно знизити, ну або прибрати повністю. Також можливий другий варіант. Якщо ви виконуєте якусь активність, наприклад, це заняття в залі, і відчуваєте під час вправи, що у вас є дискомфорт на п'ять балів, і з кожним повторенням він починає наростати на шість, сім, вісім, тоді потрібно обов'язково зупинитись і виключити такі вправи. Згідно досліджень, ходьба, біг, велосипед, гра у футбол або теніс, вони можуть бути навіть корисними для нашого міжхребцевого диску. Якщо вам цікава ця тема, можемо окремо зробити випуск по харчуванню міжхребцевого диску. Пишіть плюсики в коментарі, будь ласка, і я буду знати, що вам цікаво. І фінальний міф на сьогодні.
Плавання робить спину рівніше, здоровіше, краще.
Дуже подобається мені цей міф, я не знаю, звідки воно взялось, точніше, я не знаю, звідки люди взагалі взяли, що плавання формує рівну здорову спину. Я сам плавець із більш ніж десятилітнім досвідом плавання, спортивного саме, не оздоровчого. І на моїх рілс, якщо ви будете в профіль на мене дивитись збоку, то ви побачите, наскільки я сутула креветочка. Але, дійсно, моя спина майже не болить і не дає мені знати про себе. Якщо ви хочете собі або вашій дитині здорову спину, я дуже раджу займатися саме функціональними навантаженнями. Це може бути базовий функціональний фітнес, це можуть бути ігрові види спорту, це може бути навіть плавання. Але навантаження має бути різноплановим. Тоді ваш організм розвивається всебічно. Чим більше різних варіантів навантаження ви виконуєте, тим краще адаптуються ваші системи. Найперше, це головний мозок, який вчиться виконувати нові і різноспрямовані рухи і послідовності цих рухів. Друге – це м'язи, третє – це серцева і судинна системи, які теж адаптуються під умови виконання а, вашої діяльності. Також варто зазначити, що професійний спорт аж ніяк не пов'язаний із здоров'ям. Що ж, був радий розібрати цю тему для вас. Якщо у вас є якісь питання, можете писати вниз в коментарях, і ми їх візьмемо обов'язково до якогось із наших випусків надалі. Також не забувайте ділитись посиланням на це відео у своїх інстаграмах, адже ваші поширення збільшують частоту припливів творчості у мене.